Я вас вітаю! Сьогодні готуємо надзвичайно смачні, легкі та ніжні булочки з вишнями. І скуштувавши які хоча б раз, ви обов'язково в них закохаєтеся і будете готувати ще і ще. Отож, раджу готувати. Опари не буде, просто 20 грамів дріжджів, 10 грамів цукру та 200 грамів теплого молока з'єднуємо в мисці до однорідності, тобто до повного розчинення всіх інгредієнтів між собою, та залишаємо на тих декілька хвилин лише для того, аби запевнитися, якщо ви не впевнені в своїх дріжджах, чи вони активні, і ще зробити потрібно зараз вже здобу мені. В миску я вбиваю 2 яйця великого розміру. Якщо це будуть маленькі, такі дрібні яйця, тоді можна поставити 3. Але якщо дрібних поставити 2, просто потім поставити трошечки менше борошна, нічого страшного. 75 грамів цукру, дрібка солі і за бажанням та за смаком ванілін. Додаємо. Після цього ще 5 грамів розпушувача і ретельно змішуємо все до повного з'єднання між собою інгредієнтів і, не перестаючи збивати, додаємо 40 грамів олії, вливаючи її тоненькою струєчкою, постійно збиваючи нашу здобу, аби гарно розподілити олію по ній. Ось, щоб олія не була зверху, а щоб вона була однорідна. Наша здоба готова, вливаємо її у нашу дріжджову таку масу. І вже зверніть увагу, як піниться наша основа для замішування булочок. Починаю змішувати, і піна просто аж підходить до гори. Борошно я використала 560 грамів борошна. 2/3 зараз додаю, змішую їх, нашу основу з борошном і переходжу на робочу поверхню, висипаю залишки борошна і починаю замішувати тісто. Тісто замішується досить таки швидко. Після замішування обов'язково його так от прокатати з кожного боку по декілька хвилин. І після цього збираємо тісто в клубочок, ставимо у миску, яку обов'язково змащуємо олією по стіночках, щоб тісто, яке підійде, у нас гарно відійшло і не залишалося на стінках. Кладемо в миску, обов'язково прикриваємо плівкою спочатку І можна ще й рушником, так швидше підійде. І залишаємо до підйому. Тим часом готуємо начинку. У мене тут півтори порції, я вам буду озвучувати інгредієнти на одну. 500 грамів дрильованої вишні, 100 грамів цукру та 30 грамів кукурузного крохмалу. Змішуємо все це до повного з'єднання всіх інгредієнтів, щоб крохмал добре розійшовся і розчинився в вишневому соці. Так він не буде потім ставати комочками. І наша начинка буде така однорідна і дуже смачна. Ставимо на малий вогонь і постійно помішуємо. Тим часом виймаємо з миски тісто, але перед тим змащуємо робочу поверхню буквально декількома краплями олії. І гарно-гарно потрібно втерти її так, щоб її майже не було видно, щоб наше тісто не ковзалося, але так, щоб не прилипало. Таке м'ягеньке, ніжне тісто. Легкими рухами воно дуже добре тягнеться. Я розтягую його до потрібного мені розміру. Ви можете не розтягувати, ви можете одразу ж з допомогою шпателя чи ножа ділити на відповідну кількість частинок. Але так мені виходить найкраще, тому що шматочки виходять всі, їх можна так найкраще поділити, тому що тісто виходить рівненький рулетик, і так буде точніша вага кожного з них, щоб не переважувати їх з допомогою ваги. А так от на око зробити їх однаковими. Тепер я ділю своє тісто на 13 кусочків. Можете на 10, на 8, наскільки завгодно. Просто буде залежати від того розмір булочки. Як вам подобається. Закругляємо і ставимо на відпочинок. Хочу показати, яка за виглядом наша начинка, коли вона вже готова. Відкладаю у бік, аби вона вистигла. Не повністю, звичайно, тому що тісто довго не буде відпочивати, але так, щоб не було гаряче. Тісто відпочило, наша начинка вже така ледь тепла, починаємо розкачувати його. З допомогою ковпачка від ручки або ж самої ручки, там, де ми відкрутили ковпачок, починаю вирізати отакі от дірочки. Кількість їх залежить від ваших вподобань, ви можете робити одну велику, другу маленьку, будь-як. І розкачувати обов'язково тісто потрібно максимально тонко, тому що отак от ми, бачите, прикладаємо з одного боку на інший, і щоб не було дуже грубе тісто. Так от прищепили трішечки, на середину кладемо начинку, з цього боку прищіпуємо і тепер з цього.
Злегка так притискаємо, щоб начинка розійшлася рівномірно по всій булочці. І тепер другу сторону накриваємо так само. Беремо і заліплюємо. Воно дуже м'ягеньке, одразу ж гарно схвачується. І майже одразу оці шви, знаєте, розходяться. Але я їх ще так от притискаю злегка, щоб пришвидшити процес. І готову булочку також легенько-легенько притискаю. Головне, щоб вона не порозходилася в боки, там, де заліплено. Ось, показую ще раз. Розкачали максимально тонко, вирізали дірочки. Тепер сторону, яку ми не вирізали, накриваємо ту, яку ми вирізали. Ось. Якщо так от серединка підскочила, потрібно її трошечки випрямити. Знову начинка, знову накриваємо одною стороною, прощіпуємо, аби начинка наша не витікала. Тепер другою стороною. І ще декілька <laughs> таких рухів, і знову наша булочка готова. Досить швидко тісто замішується, довго воно не підходить. Оце перший раз, поки начинка вистигає, ми встигаємо <clears throat> їх закруглити тісто і швиденько виробляємо. Досить таки швидко, буквально за якусь годинку-півтори у нас вже ціла купа смачненьких булочок. Ось підійшло наше деко. Перше, друге вже починає підходити. Я тепер, бачите, можна його не прощіпувати ще збоку, але вони в мене такі маленькі і дуже-дуже повні. І я боюся, що коли я поставлю їх до духовки, вони в мене, щоб не повідкривалися. От для цього я це і роблю. Але, як бачите, тріщинок немає, абсолютно ніде. Це так, моє для спокою. І ще зверніть увагу, як я їх легко беру, тісто, тобто пиріжечки, які вже, булочки, які вже підійшли, я легко їх беру, відділяю від пергамента, і вони абсолютно не липнуть до рук. Ось, прищіпую. І після того, як я отак от знову пройшлася, треба дати тісто ще постояти хвилин 5, ну 10 максимально, тому що якщо ми зразу його прощіпаємо і одразу покладемо, вони можуть ще більше розкритися, ніж до того, як як я би не прощіпувала. Отож, які у нас красені вийшли. Випікала я їх при 175 градусах 20 хвилин. А ви орієнтуйтеся, будь ласка, на власну духовку. І буду дуже рада, якщо вам сподобався рецепт булочок, користуйтеся із задоволенням. Сподобалося відео, ставте вподобайку і за бажанням підписуйтесь на канал. На сьогодні в мене все. До нових зустрічей на каналі Української кухні.